Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Поки США та Україна узгоджують тисячний варіант мирного плану, Росія дарма час не витрачає. На усіх офіційних і непублічних рівнях вона намагається представити ситуацію на фронті як переможну. Кремль нахабно перебільшує успіхи на полі бою та хизується начебто суперміцністю своєї економіки. Таким чином спеціально створюється картинка успіху на усіх фронтах, яка використовується для тиску на Україну та Захід щодо поступок. За даними експертів Інституту вивчення війни, високопоставлені чиновники Російської Федерації, включно з Путіним, намагаються представити російську армію та економіку як такі, що неминуче переможуть у війні на виснаження проти України. Мета такої пропаганди – змусити Україну та західних партнерів піти на поступки під час переговорів через побоювання ескалації чи затягування російських операцій. Експерти наголошують, що мета російської когнітивної війни – досягти початкових військових цілей Путіна шляхом переговорного врегулювання, оскільки Росія наразі не може реалізувати їх на полі бою. Наприклад, 9 грудня Путін повторно вимагав від України передати Луганську та Донецьку області, включно з територіями, які Російська Федерація не окупувала. Фахівці Інституту вивчення війни прогнозують, що кампанія Росії з повнення захоплення Донецької області, включно з добре укріпленим поясом фортець, може тривати 2-3 роки, супроводжуватись тяжкими боями і високими витратами, які Москва може бути не в змозі витримати. Когнітивна війна покликана змусити Україну та Захід віддати ці території без бою, що дозволило б Росії уникнути великих втрат і створити вигідні умови для подальшої агресії. Аналітики також наголошують, що стратегічна мета Кремля щодо контролю над усією Україною залишається незмінною, а пропаганда намагається забезпечити політичні поступки без активних бойових дій. Посли країн Європейського Союзу погодили нові санкції щодо Росії. За повідомленням Радіо Свобода, дипломати блоку домовилися додати до санкційних списків 9 фізичних та юридичних осіб, які сприяють діяльності тіньового флоту, 43 судна тіньового флоту та 12 людей і 2 компанії, які дестабілізують Європейський Союз.
За даними редактора Радіо Свобода Рікарда Йозвяка, під санкції також потрапили офіцери Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії, особи, пов'язані з клубом «Валдай» та громадяни Сполучених Штатів, Франції та Чехії, які, за даними блоку, працюють на Росію. За даними Financial Times, спецслужби країн ЄС попереджають про масштабну кампанію саботажу, яку Росія може розгорнути найближчим часом. Насамперед йдеться про атаки на транспортну інфраструктуру, склади, енергетичні об'єкти та логістичні центри. Аналітики вважають, що Кремль переходить від точкових операцій до системної стратегії гібридної війни. Використовуючи посередників та найманців, російські спецслужби прагнуть уникнути прямої відповідальності, але водночас перевіряють готовність європейських держав до кризових ситуацій. До цього вже стало відомо про те, що у Німеччині зафіксовано спроби підпалів та пошкодження залізничних колій, у Великій Британії атаки на склади з гуманітарною допомогою для України, Польща та Чехія повідомляють про диверсії проти систем сигналізації на залізниці. За повідомленням УНІАН із посиланням на Головне управління розвідки Міноборони України, Росія терміново активізує роботу в Придністровському регіоні Молдові, так званій ПМР, щоб відволікти ресурси України на зростання загрози з боку російського анклаву. На території так званої ПМР посилено мобілізаційні заходи. До військових формувань квазіутворення викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння. Також у Придністров'ї розгорнули виробництво БПЛА та центри навчання операторів дронів. Активні заходи, які реалізовує Кремль, спрямовані на посилення російської присутності у Придністров'ї, яку Москва використовує для дестабілізації ситуації в Молдові та створення точки напруги на кордоні з українськими південними областями. Таким чином, ризик проникнення диверсійних груп на територію України зростає. Як зазначили українські розвідники, для реалізації своїх намірів Москва перекидає у Придністров'я агентів спецслужб, на яких лежить завдання посилити кризові явища, сіяти хаос шляхом інформаційних операцій, вчиняти провокації, проводити диверсійну роботу. Наведений нині фокус уваги Кремля на Придністров'я знаменує початок гібридної операції Росії, пов'язаної із проведенням так званих виборів президента ПМР у 2026 році.
Крім того, зазначається, що операція Росії має за мету, зокрема, знову присадити Тирасполь на голку безплатного російського газу, підняти імідж проросійських ватажків, приховано наростити військовий контингент Росії у Придністров'ї, щоб у потрібний для Кремля час і момент всі накопичені сили і ресурси були готові до військової ескалації. А президент Румунії Нікушор Дан заявив, що румунська армія почне збивати російські дрони, які порушують повітряний простір Румунії. Він зазначив, що Україна давно звикла жити в умовах мирного часу, а військові навчання проводилися класичним способом. Однак часи змінюються і настав час мобілізуватися. Зокрема, в контексті небажання Сполучених Штатів виступати гарантом безпеки європейського континенту. Нікушор Дан зазначив, що Трамп вже давно говорить про інтереси США в Тихоокеанському регіоні і менше думає про Європу. Тому нагальне питання полягає в тому, що робить Європа і що нормальною реакцією Європи є мобілізація для забезпечення власної безпеки. За інформацією видання «Дзеркало тижня», до Конгресу США подано законопроєкт про вихід Сполучених Штатів з військового альянсу НАТО. Законопроєкт подав республіканець Томас Мессі. Конгресмен вважає, що НАТО створювалося на протидію Радянському Союзу, і якщо немає СРСР, то і в НАТО вже немає потреби. За словами Мессі, НАТО – це пережиток холодної війни. Сполучені Штати повинні вийти з НАТО та використовувати ці гроші для захисту США, а не соціалістичних країн, як він вважає. Тому участь в НАТО більше не відповідає національним і безпековим інтересам США. Він наголосив, участь США в Альянсі обійшлася платникам податків у трильйони доларів і, як і раніше, пов'язана з ризиком залучення США до іноземних війн. Крім того, законопроект встановлює, що європейські члени НАТО мають достатній економічний і військовий потенціал для забезпечення власної оборони і запобігає використанню коштів американських платників податків для фінансування спільних бюджетів організації. Як сказав класик військового фольклору, тепер недалекий той час, коли НАТО може попроситися приєднатися до України. Тож, героїчні і непереможні народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!